Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це буде відео-влог, я принаймні постараюсь його зняти, тому що всі мої попередні спроби зняти влог чомусь закінчувались невдало, і в результаті я те не викладала, тому що воно мені <laughs> здавалось дивним. Але я спробую зняти і сподіваюся, що вам буде цікаво. Тож, я б хотіла зараз показати книги, які я з собою беру. Я їду на тиждень до бабусі в гості і, звичайно ж, як же ж без книг, і тут я вам зараз покажу, що ж я з собою беру. Я вибрала три книги. Не впевнена, що я всі три прочитаю за тиждень, навіть трохи менше, тому що тут ще є книга одна, яка <laughs> точно за тиждень не прочитається з іншими, але про неї пізніше. Перша книга – це «Усе, що з нами навіки» від авторки Люсі Скор. Я її показувала в своїх весняних планах, і от я їх виконую. Вирішила взяти саме її. Тут п'ятсот двадцять сторінок десь. Я навіть думаю, що, напевно, <laughs> прочитаю за тиждень лише її, хоча, можливо, встигну ще й інші книги, тому що от вона йде мені чомусь важко. Напевно, це через те, як оформлений тут текст, мені це не подобається, тому що тут дуже дрібний шрифт, і ось ці відступи збоку, вони мене трошки бентежать. Але якби не було оформлення саме так тексту, а як зазвичай оформлює їх Артбукс, то ця книга б, напевно, була на тисячу сторінок. Тож, історія розповідає нам про Наомі, яка тікає з власного весілля до своєї сестри, але сестра натомість підкидає їй такий сюрприз, вона її обкрадає, краде машину, гроші е- і залишає на неї свою дочку. Е- тепер Наомі в чужому місті, не знає, що їй робити, зустрічає такого грубого е- перукаря на ім'я Нокс, він взагалі не романтична людина, е- такий весь серйозний, але щось то з цього все-таки виходить. Так говорить нам анотація. Ну, я вже прочитала тут сто дванадцять сторінок, розпочала вчора читати. І знаєте, перші п'ятдесят сторінок я читала годину двадцять десь, грубо кажучи, так показує Рорк, що я читаю на годину десь тридцять дев'ять сторінок. Це дуже мало. Тому що от мені здається, що це все через оформлення е, тексту. Тому що як сама історія написана, здається, й не важко. Але от мені ще не подобається, як ведуть себе головні герої. Головна героїня і головний герой, ну це просто якась пара підлітків. Незважаючи на те, що їм тут, здається, чи то за тридцять, чи то за сорок, але їхня поведінка, ну це просто якийсь кошмар. Вони Їй-богу, як діти. Особливо мене найбільше бісить ось цей Нокс. Здавалось би, серйозний чоловік має бути, але він, ну, ні граму не серйозний, і я трішки розчарована цими першими ста з чимось сторінками, і я сподіваюся, що далі якось діло піде краще. Тож в моїх планах її все-таки дочитати, прочитати, і тоді ми побачимо, що ж випливе з цієї історії. Наступна книга – це «Для стосунків потрібно двоє» від автора Володимира Станчишина. Це в нас психолог, психологічна книжка, але вона написана більш легко, зрозуміло, щоб її могли прочитати навіть ті люди, які не розуміються на психології. Я знаю, що не всі люди люблять читати саме психологічні книжки, тому що є як легко написані книги по психології, так і важко. Ось це з відгуків я чула, що дуже доступна для читання книга, легка та дуже цікава. Тож я сподіваюся її теж прочитати. Мені дуже подобається ось це видання від Віхоли. Я вже тут наготувала собі і закладинку. Ось покажу, що в мене є ось така гарненька закладинка з книгарні Є. Я їх колекціоную, у мене, напевно, є всі. А також тут ще я собі ой, заклала стікери зеленого кольору, щоб щось відмічати цікаве. Ось так. Тож, сподіваюся, ця книга теж виявиться для мене крутою. Ну і наступна книга – це такий план почати. Книга англійською Нора Робертс The Art of Deception. Цю книгу я купила майже рік тому і все досі не наважувалась почати читати англійською. Для мене це чомусь складно, але я вирішила, що треба почати. Я знаю англійську не на тому рівні, щоб прям читати і все розуміти. Звичайно ж, я буду це робити з перекладачем, відмічати для себе незнайомі слова. Ще й до того тут будуть, тут буде багато слів на тематику мистецтва, будівлі і все таке. Це ще й у нас детектив, пов'язаний з мистецтвом. Я, чесно, забула анотацію, але це має бути щось дуже таке круте. Про авторку я не чула, але ось ці наші анотації, що е, найбільш успішний новеліст на планеті Земля. Там різні видання це говорили. Ну і я сподіваюся, що я все-таки хоч почну трішки читати. Мені подобається ця книга тим, що тут дуже великий шрифт, і ось ці відступи, і всього лиш триста з чимось сторінок. Е, головне почати, я думаю. І сподіваюся, що в мене вийде, я почну її читати, і мені буде цікаво. Тож, ось такі книги я з собою набрала. Е, то ми вже з вами побачимось з першими враженнями після цієї книги. Так, я прочитала сто сторінок, але як я прочитаю ще трохи, я вам уже потім розповім.
Так, коротше, мій мікрофон відмовляється записувати будь-які звуки, знову йому щось робиться, тож буду записувати ось так без мікрофону, сподіваюся, що вам плюс-мінус мене чути. Я до вас з враженнями від ста п'ятдесяти сторінок цієї книги "Усе, що з нами навіки" від авторки Люсі Скор. Так, я вже перетнула сто п'ятдесят сторінок, мені залишається ще багатенько. І чомусь я схиляюсь до думки, що буду читати цю книгу до закінчення тижня. Вчора в мене був не надто читацький день, тому що я, можна сказати, відходила від дороги і читати якось не було наснаги, хіба що ввечері я прочитала сторінок тридцять, захотіла спати і лягла спати. Якось так. Е, я прочитала до сто п'ятдесятої сторінки, і що я вам можу сказати? Мене дуже сильно бісять головні герої, а особливо Нокс, наш головний герой, який думає лише ось про це, і його думки е, просто е, сконцентровані лише на цьому. І, знаєте, мене це дуже і дуже Бісить чи якось, ну... У мене просто стається враження, ніби він ні про що інше не думає. Цьому герою вже десь за сорок років, і веде він себе десь на рівні підлітка, і то, коротше, далі його мозок чомусь не рухається, лиш думаючи ось про це. Але він і підтверджує, ким він є, і я просто ці слова для себе виділила, тому що ось сам герой про себе сказав таке, і я його в цьому <laughs> підтримую, тому що, ну, це правда. І, типу, в нас тут в головної героїні склалась не найкраща ситуація, якесь вирішення цієї ситуації, вона не спішить шукати, якось намагається з цим жити, вона недалеко відійшла від нашого головного героя по думках, але, на щастя, вона їх не виражає так часто, як це робить Нокс, і це в цілому плюс великий, бо я не витримую з цих постійних думок, тим паче ще поведінка Нокса, вона мене просто а, змушує почуватись дуже злою. Е, тож книга поки що мене розчаровує, я очікувала зовсім іншого, принаймні дорослих, зрілих і розумних головних героїв, але вони тут такими не є. Я сподіваюся, що під кінець книги вона стане хоч трішки кращою, якось виправдає свої все-таки позитивні відгуки і, здається, на Goodreads вона цінується дуже високо, вона дуже популярна, але поки що я не бачу, за що вона така. Тож, сподіваюся, що далі буде щось, ну, хоч краще, тому що вже я не впевнена в цих головних героях, вже боюся подумати, яка там буде спайсі сцена, що вони там будуть думати. Тож, ось такі якісь поки що враження, тож ідемо з вами читати її далі.
тринадцяте березня. Клас.
Привіт! Сьогодні в нас середа, тринадцяте березня, і я вже пере... Боже, де воно? <laughs> Я вже прочитала більшу частину цієї книги. Саме зараз я знаходжуся на триста восьмій сторінці з п'ятсот двадцяти, що в цілому не є так погано. Вчора в мене був досить продуктивний читацький день. А, що я можу сказати? Книга трохи покращала, тому що ось якщо взяти мої перші враження після, грубо кажучи, сто п'ятдесяти сторінок цієї книги, я була не в захваті, і взагалі книга мені була, ну знаєте, я думаю, що це буде повне розчарування, і я залишусь не з найкращими враженнями після цієї книги, але от перебуваючи зараз на більшій половині цієї книги, я скажу, що вона змінилася, навіть головні герої вже не так мене бісять, як спочатку. Нокс навіть трохи змінився, що є, що є дуже <laughs> великим плюсом. Цікаво читати, хоч тут і є деякі такі пусті дії, пусті сюжетні лінії, пусті герої, які взагалі <laughs> не рухають сюжет. Наприклад, тут є низка деяких героїв, ну я їх взагалі не можу запам'ятати, і коли вони з'являються, я така, боже, ти вже був чи була, я тебе взагалі не пам'ятаю. Хіба що тут в пам'ятку мені е, брат Нокса Неш і батьки Люсі, її сестра, е, ось ця дівчинка, племінниця нашої е, Наомі. А ось ті герої, якась є Софі, є... Чи Софі це хлопець? Я не пам'ятаю, от в цьому і мінус, що тут забагато цих героїв, які, які чомусь мені не запам'ятовуються і взагалі не відіграють якоїсь важливої ролі для цієї книги. Але в цілому вона мені подобається, і е, я ніби її вчора так розчиталася, і сподіваюся, що до кінця вона мені теж сподобається. Е, головні герої, зокрема Нокс, дійсно так його якось перемінили, ніби його щось вкусило в хорошому сенсі, хоча не знаю, чи може хтось щось вкусить в хорошому сенсі, але я думаю, ви мене зрозуміли, що він переключився і в кращу сторону, ніж був до цього. Не такий він бісячий і в цілому нормальний чоловік поки що. <laughs> Мені чомусь здається, що це разова акція. <laughs> Тож, ось такі враження. Ідемо читати з вами її далі.
Тож, усім привіт! Це будуть заключні враження щодо цієї книги, тому що я нарешті її вчора дочитала. Чесно, я не думала, що дочитаю, тому що це було вже десь о пів на дев'яту вечора. Я така, о ні, я скоро піду спати, в мене не буде сил читати. Ні, о пів десь на першу ночі я завершила читання цієї книги. Мені залишалось двісті двадцять сторінок, ну і я їх, так сказати, добила. Тож, книга мені більше сподобалось, ніж не сподобалось. Це було непогано, але не прям такий вау-ефект, як буває від деяких любовних романів. Е, незважаючи на те, що книга дуже гарна, вона виявилась, ну, десь посередньою. Я її оцінила на сім з плюсом з десяти. Е, в попередньому підключенні я говорила, що мене почав якось радувати <laughs> головний герой, тому що він трішки змінився в кращу сторону, але його знов переключило, ніби <laughs> його вжалила якась скажена бджола, і він там собі понадумав всякого і вирішив, що ні, так не може бути, давайте все поміняємо в гіршу сторону. І потім ще сказав таку фразу, після якої я гадала, що ну не може бути того хеппі-енду. Ну, ну як потім просто щось спільне будувати з такою людиною. Великий мінус цієї книги – це те, як ведуть себе головні герої. Я знаю, я це повторювала вже неодноразово, але не можу не наголосити вкотре, тому що тут головні герої, е, головній героїні десь тридцять шість, а йому сорок три, а ведуть вони себе, ну, десь, можливо, на років шістнадцять. Такі, знаєте, бу- саме бунтівні е, підлітки з кучею різних е, думок в голові, агресивні. От головний герой, він був досить таки агресивним. Щось, якесь криве слово в його сторону, то він тебе просто приб'є серед дороги. Ну, це було буквально. А, ну, Не дивлячись на це, книга в цілому непогана. Я навіть в шоці, як авторка змогла це написати за п'ять місяців. Так вона написала там в кінці книги, що саме робота над цією книгою зайняла в неї п'ять місяців. Я в шоці, тому що це дуже швидко. Можливо, є... Я впевнена, що є люди, які набагато швидше пишуть, але все одно для мене це прям ого. Е, тож, любовна лінія тут мене не дуже сильно вразила. Е, якщо вийде в нас продовження, так, тут є насправді три книги з цієї серії, просто дві наступні про інших героїв, які зустрічаються ось в цій книзі. Не впевнена, чи захочу я собі її придбати, можливо, але щоб якось мене зацікавили ще якісь герої з цієї книги, не сказала б, але вони мислили набагато адекватніше, ніж головні герої. Тож так, можливо. <laughs> Тож, в цілому, книга непогана, не виправдала тих очікувань, які я собі ставила, але в цілому сподобалась. Тож, якщо ви хочете щось таке легке, не зовсім замудр... <laughs> замудрене, сильно таке нав'язливе, то в цілому ця книга, але готуйтесь, що вас, можливо, буде бісити головний герой та головна героїня теж. Хто знає, можливо, тільки в мене вони так бісили своєю поведінкою і деякими фразами. Можливо, для інших це нормально. Але от мені було це інколи терпіти <laughs> майже неможливо. Тож, ось такі мої враження. Добре, що я цю книгу прочитала і в цілому швидко, що мені, звичайно, великий плюс, тому що так як з якою швидкістю я останній час читаю книги, то це капець. А ось ця була прочитана, здається, за чотири чи п'ять днів, що дуже великим прогресом через її товщину і трохи оформлення тексту, повторюсь, яке читалось трошки важко, але в цілому круто. Мені сподобалось. Тож, усім привіт, це будуть заключні включення. Можна сказати, що це відео вийшло читацьким щоденником, в якому я читала усе, що з нами навіки від авторки Люсі Скор. Так вийшло, що прочитала я лише цю книгу. У мене було ще два дні, щоб почати іншу книгу, яку я з собою брала, але чомусь е, я не читала, не знаю чому. Е, не було якогось чи то бажання, чи то я взагалі не знаю, як це пояснити. Просто я поклала біля себе книгу, там навушники, е, окуляри, але я так і не брала читати цю книгу. Тож, думаю, що це відео можна назвати читацьким щоденником саме на цю книгу. Також в мої плани входило почати хоча б читати книги англійською, почати, головне почати. Така ситуація. Вже йшов десь третій день, я англійську книжку так і не брала. І така думаю, ні, напевно, що я не почну читати англійською, а потім Давайте. Тож, не дарма я брала з собою Нору Робертс і «Мистецтво обману», здається, так українською буде називатися ця книга. І почалось все ось так. Я підкреслювала слова, які мені не знайомі, та виписувала їх ось на таких невеличких стікерах. Потім мені <laughs> стало е, ліньки, і я просто почала надписувати переклад е, зверху. Е, тут дуже багато для мене незнайомих слів через те, що тут е, часто зустрічаються е, слова на тему, е, як це назвати, будівлі, як вони побудовані, там, яка там дорога, які стіни, яке там ще щось. І це трохи складно. От, наприклад, там в першому абзаці, здається, було скошені по краях. Були такі тут, наприклад, багатогранні, зубчасті, мерехтіння, потім тут ще інші е, слова. І це було трохи тяжко. Я задумалась над тим, що, можливо, мені потрібно придбати якийсь любовний роман. Я чомусь думаю, що їх читати трохи легше, ніж, от, до прикладу, детектив. І почати читати англійською саме, можливо, з любовних романів. Я чомусь думаю, що буде легше. Але якось я продовжу читати цю книгу. Вистачило мене тоді на півтори сторінки, якщо можна так назвати, десь, ну, десь приблизно так. І я побачу, коли я повернусь. Мені чомусь здається, що не скоро, але це корисно для вивчення англійської мови, тим паче, скільки нових слів треба поповнювати свій <laughs> словниковий запас. Тож ось такі типу плани я можу рахувати виконаними, тому що я все-таки почала читати. А, а зараз, після двохденного нечитання книг, я взяла, як і планувала, для стосунків потрібно двоє Володимира Станчишина. Прочитала вже сто сторінок. Тут в мене закладка. Є також декілька моментів, виділених стікерами. Ось таке. А, мені... О, ні! Закладка випала. А, це була не закладка. Мені подобається книга тим, що вона не складно написана, нема тут складних психологічних термінів, а вони пояснені простими, людськими, нормальними словами. І це дуже цікаво читати, як автор Пробираються крізь багато різних тем, роз'яснюючи їх, наводячи, різ... наводячи різноманітні приклади. Книга читається легко. Це я завчора прочитала сто сторінок. Сподіваюсь, що її навіть сьогодні <laughs> реально дочитати. Тож, що ще я можу сказати про цю книгу? Вона читається легко, але чомусь, я не знаю, в мене так повільно перевертаються сторінки. В мене йде десь година, щоб прочитати п'ятдесят сторінок. Хоча я думала, що цю книгу я читатиму швидше. Але Рорк мені прогнозує десь до кінця книги три з чимось години, тож я вважаю, що за цей час саме я зможу дочитати ось цю книгу. Тож ось таке. Це відео підходить до кінця, ось такі плани були. <laughs> Вийшов читацький щоденник щодо цієї книги. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Цікаво було спостерігати за моїми е, читаннями цієї книги. Можливо, вас вона теж зацікавила, можливо, ви її захотіли теж прочитати або ж читали. Діліться цим всім в коментарях, мені буде дуже цікаво про це прочитати. Також запрошую вас до себе в телеграм-канал, до тіктоку, і якщо вам цікаво спостерігати, що я читаю в реальному часі, то ось мій рорк. Всім дуже дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!